Сьогодні у випуску на Стрийщині зіткнулись вантажівка і грузовий автомобіль. Чемпіонат з автомодельного спорту відбувся у Стрию. У Стрию виступатимуть солісти Львівської філармонії. Деталі в новинах. Два автомобілі зіткнулися на Стрийщині. Дорожньо-транспортна пригода трапилась двадцять п'ятого червня на трасі Київ-Чоп у селі Красів. Зіткнулись вантажівка «Фольксваген» та грузовий автомобіль «Кран-ЗІЛ». Травмовані водії обох автівок. Одного з потерпілих вивільняли рятувальники. Обох водіїв госпіталізували. Поліція встановлює обставини аварії. Відзнакою «Хрест бойових заслуг» президент нагородив підполковника Збройних сил України Богдана Михайліва, військовий родом з Миколаєва, що на Стрийщині. У свої двадцять сім років командир одного з артилерійських дивізіонів артилерійської бригади. Від початку повномасштабного вторгнення підрозділ під командуванням підполковника Богдана Михайліва брав участь у звільненні Житомирської, Донецької, Харківської та Запорізької областей. Дякуємо за захист. Другий етап чемпіонату України з автомодельного спорту «Кордові моделі» відбувся у Стрию. Змагалися команди дорослих і дітей. Помірятися у вправності автомоделювання з'їхали спортсмени з різних міст України.
Ну, ви самі розумієте, який зараз час. Багато команд не приїхало, це Запоріжжя не приїхало, Дніпро не приїхало, Хмельницький не приїхав. Однак все ж таки дорослі спортсмени з України і навіть дитячі команди приїхали.
Спільно організували змагання серед дорослих і дітей для того, щоб діти змогли перейняти досвід з автомоделювання у провідних майстрів України. А це один із переможців – стриянин Назар. Автомоделюванням займається вже вісім років.
Тренер мій якраз Ігор Софіяник. Під його керівництвом мені вдавалося ставати чемпіоном України п'ять разів.
А за результатами перше місце серед дітей у команди з Черкаської області, срібло у представників з Дніпропетровщини, на третьому місці Стрий. Серед дорослих наша команда здобула золото, другі спортсмени із Дніпропетровської області і треті представники з Черкащини. Попереду чемпіонат Європи з автомодельного спорту. Стрияни також будуть у команді збірної України.
І стриян будуть приймати участь тільки за збірну України е, з пенсіонери, будемо казати, кому шістдесят років.
Тож нашим спортсменам бажаємо перемоги. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.
Солісти Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика виступлять у Стрию. Концерт «З Україною в серці» відбудеться двадцять восьмого червня з нагоди Дня Конституції України. Початок о п'ятнадцятій годині у міському будинку культури. У четвер, двадцять сьомого червня, у Стрию хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс шістнадцять, вдень двадцять вісім градусів тепла.